Доброго дня! Сьогодні ми сконцентруємося на практичних задачах роботи плати Arduino з тактовими кнопками. Розглянемо різноманітні схеми та програми використання тактових кнопок, засоби боротьби з деренчанням контактів, алгоритми створення простих лічильників. Коротко нагадаю про те, що ми вже розглянули. Для конфігурування піна плати Arduino як входу використовується функція pinMode. Значення аргументу mode при цьому може бути input або input pull-up, в залежності від того, які резистори ми використовуємо, чи зовнішній, чи внутрішній резистор для підтягування піна. Зчитування стану піна здійснюється оператором digitalRead. Тактова кнопка – це невеликий перемикач без фіксації, який при натисканні надійно замикає контакти, а без натискання відновлює свій першочерговий стан. Підключення тактової кнопки може здійснювати за однією з наступних схем. Якщо ми використовуємо зовнішній підтягуючий резистор або внутрішній, або, перепрошую, зовнішній стягуючий резистор, то в операторі pinMode необхідно вибрати режим Input. Якщо ми використовуємо внутрішній підтягуючий резистор, який знаходиться всередині мікроконтролера, то в pinMode необхідно вказати Input pull-up. Знову ж таки, якщо ми використовуємо Input, то внутрішній підтягуючий резистор, який знаходиться всередині мікроконтролера, не підключений. Якщо використовуємо Input pull-up, він є підключеним. Коли ми мали розмову про боротьбу з таким негативним явищем, як деренчання контактів, то відмічали, що можемо усувати це явище або апаратними засобами за допомогою інвертуючого тригера Шмідта сімдесят чотири H C чотирнадцять D або програмно. Сьогодні більше уваги ми приділимо власне програмним методам. Розглянемо задачу за допомогою однієї тактової кнопки змінювати стан світлодіоду. Для програмування плати Arduino недостатньо тільки звичайної логіки, а необхідно набратися практики. Потрібно зрозуміти власне логіку функціонування плати й електронних компонентів. Нехай ми маємо тактову кнопку, приєднаємо її до землі.
Будемо використовувати світлодіод, який приєднаний до тринадцятого піна плати Arduino. Для того, щоб в нас були змінні, в які ми заносимо номер піна, до якого приєднаний світлодіод, і номер піна, до якого приєднання на кнопка, введемо L E D pin тринадцять і button pin три. Коли ви програмуєте, вибирайте ім'я змінних так, щоб вони відображали суть даної змінної. Тобто, якщо це є пін, зрозуміло, що це є номер контакту, номер контакту, до якого приєднаний світлодіод, номер контакту, до якого приєднана кнопка. Оскільки ми не використовуємо зовнішніх регістрів, тоді сконфігуруємо піни Arduino наступним чином. L E D pin – це буде вихід, а button pin обов'язково в даному випадку input pull-up. Можна було використати input тоді, коли би ми використовували зовнішні резистори. При такому приєднанні, коли кнопка не натиснена, на піні три буде високий логічний рівень, тобто буде одиничка. Або сюди буде подано п'ять вольт, які подаються через внутрішній підтягуючий резистор. Коли кнопка буде натиснена, з'єднаються оці два контакти тактової кнопки, і пін з'єднається з землею, тобто на третьому піні, коли натиснена кнопка, ми будемо мати нолік або низький логічний рівень. Перш за все, необхідно запрограмувати, щоб плата очікувала натискання кнопки. І поки натискання не відбулося, програма нічого не виконувала. Як приклад, зробимо це через оператор while. Умовою циклу буде високий логічний рівень на третьому піні. Таким чином, коли у нас тут одиничка, кнопка не натиснена, тоді буде виконуватися цикл, записаний в одинадцятому рядку. Ось тут буде виконуватись постійно затримка на двадцять мілісекунд для того, щоб не витрачати лишню енергію. Знов затримка двадцять мілісекунд.
оскільки digitalRead нам повертає одиничку. І це буде до того часу, поки ми не натиснемо кнопку. Як тільки кнопка буде натиснена, на третьому логічному рівні, е, перепрошую, на третьому піні з'явиться низький логічний рівень і відбудеться вихід з циклу. Тобто ми перейдемо в дану точку. Після цього здійснимо затримку на п'ятдесят мілісекунд. Це потрібно для того, щоб ми не реагували постійно на тремтіння контактів, на деренчання контактів, на оці імпульси, які з'являються при перехідному процесі. Знову ж таки, значення п'ятдесят вибирається для кожної кнопки окремо. В даному випадку ми використали стандартне значення, яке підходить для більшості з дешевих тактових кнопок, які продаються зараз на ринку. Зважаючи на те, що нам потрібно буде однією і тією ж командою digitalWrite як запалювати, так і гасити світлодіод, ми введемо таку змінну маркер, як state. Вона є булевого типу, і будемо робити так, що спочатку вона буде true, і команда буде запалювати світлодіод, потім вона буде false і буде гасити світлодіод. Пропишемо команду digitalWrite і подамо значення маркеру. Таким чином, поки кнопка не натиснена, нічого не виконується. Виконується ось це тіло циклу, постійно перебуваючи в межах дванадцятого рядка. До тринадцятого рядка програма перейде тільки в тому випадку, коли відбудеться натискання клавіші тактової кнопки. Тобто при першому її натисканні. Далі відбудеться затримка на п'ятдесят мікросекунд і знову ж таки на тринадцятий світлодіод відправиться значення true. Тобто світлодіод загориться. Для того, щоб наступний раз світлодіод гаснув, ми інвертуємо значення маркера state. Перепрошую, змінну state я повинен описати там, де описуються глобальні змінні. Ось тут. Тому що якщо я описав її ось тут, там, де був восьмий рядок, вона стала локальною і стала видимою тільки в межах тих фігурних дужок, які є. Здається, все логічно.
Коли відбулося натискання, ми перейшли до тринадцятого рядка. Маркер запалили світлодіод, маркер інвертувався. Після цього знов чекаємо натискання кнопки. І коли буде виконано, знов затримка, далі світлодіод погаситься і ніби буде працювати. Проте насправді буде дещо інакше. Давайте я запущу програму і от я натиснув, в мене коротко спалахнув світлодіод і погас. Я натиснув довше, він ніби світиться, відпустив, погас. Тобто не відбувається фіксації. От тепер ніби і зафіксувалося. Тобто світлодіод поводиться незрозуміло. Це пов'язано з тим, що швидкість виконання програми є надзвичайно високою. Тому, поки ми тримаємо натиснену тактову кнопку, може пройти велика кількість повторів програми. Кількість цих повторів є довільна, може бути як парна, так і непарна. Тому ми не знаємо, маркер state буде true після виконання кожного чи false. Тому і стан світлодіода при цьому може бути довільним. Тому необхідно передбачити, що поки я не відпущу кнопку, програма знову ж таки не виконувала жодних дій. Скористаємося тим же ж оператором while. Я виберу його звідси ж, скопіюю і вставлю. Але тепер цей безконечний цикл буде тривати до того часу, поки не відпущена. Тобто, поки натиснена на третьому піні є нолік, а мені потрібно, щоб це значення було інвертованим. Тому я його заперечую. Таким чином, ось цей безконечний цикл буде до того часу, поки я не натисну, оцей буде до того часу, поки я не відпущу кнопку. І точно так само, щоб не було хибних спрацювань, пов'язаних з деренчанням, я зроблю затримку на п'ятдесят мікросекунд. Знову ж таки, для людини цей час є незамітним, ми не можемо так швидко натиснути і відпустити кнопку. А для мікроконтролера це є великий час. Таким чином, програма є написана, я натиснув, відпустив, у мене засвітився світлодіод, натиснув, відпустив ще раз, погас. Бачимо, що програма працює надійно. Поекспериментуйте з цим.
Такий алгоритм є доцільним, коли у схемі є тільки одна тактова кнопка і вона виконує певну дію. Більш часто використовується інший підхід, але спочатку пригадаємо, як виглядає часова діаграма сигналу. Коли сигнал знаходиться на рівні нуля, це називається низьким логічним рівнем. Коли, значить, знаходиться подано п'ять вольт, це називається високий логічний рівень. При цьому ось ця вертикальна лінія – це є передній фронт, це коли відбувається наростання сигналу, насправді воно може бути трошки в часі зміщене, але умовно позначимо його вертикальним, і є задній фронт. Відповідно, один період – це є відстань між одинаковими рівнями сигналу. Ширина імпульсу – це є той час, який подається п'ять вольт в даному випадку, а амплітуда – це є значення рівня напруги. В випадку Arduino в основному це є п'ять вольт. Таким чином попробуємо переписати дану програму. Використаємо для кнопки дві змінні булевого типу Button Old, у яку будемо зберігати попередній стан кнопки, і Button New, пропишемо значення Button New, стан кнопки попередній. І так само далі будемо використовувати New поточний стан. Вибачте. Таким чином є попередній стан кнопки. Далі через деякий час перевіряємо поточний стан кнопки. Коли ми порівнюємо попередній та поточний стан кнопки, можливі чотири варіанти. Тобто був нуль і залишився нуль, нуль, один, один, нуль та один, один. В першому і в четвертому випадку стан кнопки не змінюється. Це означає, що ми не будемо нічого робити. Якщо ж стан кнопки змінився, Тобто ми або натиснули, або відпустили кнопку, тоді будемо програмувати певну дію. Для визначення моменту натискання зчитаємо новий стан кнопки. Як ми вже говорили, виконувати дію якусь потрібно, коли попередній стан і поточний стан є різними. Тому пропишемо наступну умову. Коли попереднє значення заперечене і використали логічне і теперішнє значення. Наприклад, коли буде виконано, якщо попереднє було нуль, заперечене один, і теперішнє один, тобто ми маємо, будемо мати не нуль і один, тобто поверне true і буде виконано те, що тут. Або якщо попереднє значення було один, а тепер нуль. Тобто ми будемо мати заперечене нуль і нуль. Знову ж таки, це вже виконано не буде. Тобто дана умова буде спрацьовувати тільки тоді, коли попереднє значення було нуль, а поточне одиниця. Тобто програма буде реагувати на натискання кнопки. Після цього, якщо натискання відбулося, знову ж таки гасимо деренчання, нехай буде поки що на п'ятдесят мікросекунд. Знову зчитуємо поточне значення, і якщо кнопка натиснена, тобто button new, знову ж таки одиничка, міняємо маркер Enable L E D і відправляємо це значення на світлодіод. Далі нам необхідно запам'ятати, яким було нове значення, і замінити значення button old значенням button new. Давайте подивимося, як це буде працювати. Таким чином, світлодіод не горить. Коли я натиснув і відпустив, світлодіод загорівся. Натиснув, відпустив, світлодіод погас. Таким чином, дана програма є, працює. І даний алгоритм є дещо кращим, чим алгоритм з використанням while. Знову ж таки, коли ми працюємо в KiCad, то такого явища, як деренчання контактів, не дуже і спостерігається. Ми можемо виставити тут навіть десять мілісекунд, мікросекунд, перепрошую, інше значення. Проте, коли ви будете писати програми для реальних пристроїв, ви виробите ті значення, які будуть підходити для ваших реальних кнопок. Знову ж таки, існують програми для ще кращого, більш надійного зчитування значення на кнопці, які не використовують затримки часу. Таких програм є кілька, і я наведу вам вже приклади готових з цих програм. Ну, наприклад, в даній програмі, ви в ній розберетеся, описана функція debounce, яка перевіряє стан кнопки. Для того, щоб не використовувати якихось затримок особливих, тут використаний наступний підхід. Ми десять разів, в даному випадку, за допомогою цикла for, десять разів перевіряємо стан кнопки. Якщо він не змінюється, це означає, що ми маємо стабільний показник. А тоді вже в залежності від цього, стабільний він чи нестабільний, ми приймаємо певні рішення. Таким чином, якщо ми описали функцію debounce, ми можемо просто в змінну button state, тобто стан кнопки, записувати оброблену функцію debounce значення з піна входу, а далі дивитись, якщо він змінився, і якщо зараз кнопка знаходиться у високому логічному стані, тоді ми здійснюємо перемикання світлодіода. В принципі, тут все досить просто. Єдине, що кожен раз, коли буде виконуватись ось ця функція, буде відбуватись десятикратне зчитування з піна, до якого приєднана кнопка. От ми бачимо ту саму програму і схему, зібрані у середовищі Tinkercad. І коли запустимо симуляцію, бачимо, що дана програма працює. Знову ж таки, логіка цієї програми полягає в тому, що я десять разів зчитую кнопку і добиваюсь того, що значення є стабільне. Знову ж таки, якщо в мене використані стандартні кнопки, можливо, що десять разів достатньо. Якщо ви будете робити на ваших кнопках, можливо, достатньо буде п'ять разів читати, можливо, двадцять разів. Тобто, оцей вибір Кількості ітерацій для досягнення стабільного стану підбирається експериментально. І ще один варіант може бути без використання delay. Так само, якщо один з маркерів дорівнює одиниці, інший нулю, і знову ж таки пройшов певний період часу. Тобто delay замінений ось тут. Якщо змінився стан і після цього пройшов певний період часу. Крім того, є досить таки цікаві програми. Маємо дві кнопки, і вони керують станами двох світлодіодів. Якщо реалізуємо цю програму і схему, от вона є, і запустимо симуляцію, то бачимо, натиснули і відпустили першу кнопку. Один світлодіод запалився і горить, другу, другу, і так само можемо виключати. Бачимо програму, яка керує за допомогою двох кнопок, керує двома світлодіодами. Знову ж таки, є такий приклад, коли фіксування кількості натискань кнопки, тобто реалізований якийсь простий лічильник. Ну, думаю, тут же пояснювати аж так дуже немає що, ви можете попробувати робити це самостійно. Я тільки покажу, як це саме працює у Tinkercad. От є наша схема, от є наша програма. Запускаємо симуляцію і натискаємо кнопку. Бачимо, що на момент натискання світлодіод загоряється, а в серійний порт відправляється кількість натискань. Знову ж таки, індикатори можуть бути різні. Це може бути серійний порт, це може бути так само семисегментний індикатор. От є описана програма для роботи з тактовою кнопкою і семисегментним індикатором. У вас у презентації ці всі програми є. Я продемонструю, як це працює на практиці. Натискання кнопки приводить до того, що значення на семисегментному індикаторі збільшується і бігає по колу. Знову ж таки, ви маєте доступ до моїх проєктів на Tinkercad, будь ласка, використовуйте їх.
І остання на сьогодні програма, коли ми за допомогою тактових кнопок керуємо частотою моргання світлодіоду. Я думаю, що після сьогоднішніх пояснень вам буде легше зрозуміти, як це все працює, і ви в цих програмах розберетеся. Бачите, от я натискаю, світлодіод починає моргати більш повільно. Якщо натискаю іншу клавішу, період моргання знижується і світлодіод починає моргати швидше. Таким чином, після сьогоднішнього заняття вам потрібно сісти, розібратися в цих задачах. Сподіваюсь, вам буде більш-менш зрозуміло, як працюють дані програми. Дякую за увагу, до побачення.